Тут у нас були цуценята, тут вигоріло все, і диван, і ну, все, ліжка їхні. Тут було оббите деревом Д С П, воно також згоріло.
Після пожежі у притулку для тварин «Пегас» частково згорів будинок та шістнадцять тонн запасів їжі. Загоряння виникло у ніч на друге жовтня, розповідає співзасновниця закладу Яна Русіна. За її словами, це найбільший притулок в області. Там перебувають понад вісімсот тварин.
Вогонь дуже швидко розповсюджувався. За цим будинком знаходяться вольєри зі старого участка, і вони дерев'яні. Тобто, якщо ну, ще десять хвилин, і ну, це більше двохсот трупів собак було.
Жінка каже, корм був розрахований на чотири місяці. Вогонь спалив ще й льох, де зберігали ковбасу для собак.
Це був, скажімо так, запас на Ен Зе, тому що вже маючи такий досвід українських притулків, які залишилися, які стали, на жаль, окупованими, і там загинули тварини через голод.
За інформацією Де Ес Ен Ес, загальна площа пожежі сто квадратних метрів. Вогонь охопив дах будівлі та майно всередині.
Попередні власники поставили решітки на вікна, було замикання лічильника, і він знаходиться біля вихідної двері. І не було у людей можливості вийти. Тут було, знаходилось п'ять чоловік, в тому числі це було дві дитини, і довелося вибивати фрамугу, вилазити через вікна, і тоді вже це все намагатись якось ліквідувати.
Першою пожежу побачила працівниця притулку Анна.
Мы сразу ребенка вытащили, ребенка спасли, всех спасли. Э, Мы собак, э, кошек на руках выносили. Потом сами с девочкой, э, с работницей, вы- вылезли, вылезли через окно маленькое. У меня была самая большая эмоция, что все были живы. Мне было все равно, что, что там с домом, главное, что все были живы.
Причину загоряння з'ясовують працівники поліції. Зараз притулок потребує гречаної крупи, консервів, сухого та комбікормів. За словами Яни Русіної, запасів їжі тваринам вистачить на три дні. Охочі допомогти можуть зв'язатися з волонтерами через соцмережі. Олеся Приходько, Марія Дикрасинська, Суспільне новини, Дніпро.